Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді двадцятисемисильний трактор довгої бази Kubota G L двісті шістдесят один. Трьохциліндровий, повністю на новій резині по габаритних розмірах. Від передка, не враховуючи грузи, до кінця заднього колеса двісті вісімдесят сантиметрів. Агропросвіт тридцять шість сантиметрів. Колія по центрах задніх колес сто шість сантиметрів. Можна також колеса поміняти місцями, отримаємо сто тридцять. І при цьому ще розборний диск можна звужувати, розширяти колію завдяки ньому. Рівна підлога, підвісні педалі і дуже гарна комплектація. Маємо тут підсилювач керма, реверс, напівгідравлічну коробку передач U-Shift вісім ступенів. Також діапазон повишених, понижених. Ось цим рычагом можна перемикати привід. Задній привід, повний привід або функція оберт на місці. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски. І на понижених передачах при включеному розвороті можна включити більш швидкий розворот ей ді. На фрезу маємо чотири швидкості вперед і одну назад. Кермо по висоті регулюється, сидіння вперед-назад рухається. І при цьому ще можна змінювати кут нахилу сидіння. Напрацювання шістсот вісімдесят сім мотогодин. Повороти, фари та сигнал. Передня резина має розмір сім на шістнадцять, задня резина одинадцять і два на двадцять чотири. Ширина. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкозйому. І також тут бачимо автопопадач кардану. Фреза тут з робочою зоною сто шістдесят сантиметрів. Показую стан ножів. Ножі ще товсті, будуть довго ходити. Маємо також в комплектації боковий гідроциліндр. Керування ось тут. Плаваючий, під яким кутом плаваючий, чутливість, контроль глибини, максимальна висота підйому, безпечний режим і ручне керування боковим циліндром вправо-вліво. Цим рычагом керується навіска вверх-вниз. Також, коли фреза у вас опущена, можна користуватись пам'ять задньої навіски. Фреза опущена, догори вона підніметься, донизу вона стане точно там, де була. Ось тут блокування диференціалу. Бачимо навіть педаль газу підвісна, об'єднана педаль тормозу і фіксатор педалі тормозу. Гляньте, який товстий, великий та потужний передній міст, ось в порівнянні з рукою. Бачимо табличку, де вибито номер шасі. Ось такий має вигляд. І давайте присядемо. Підніжка.
Запалення. Заводиться трактор легко, добре. Сигнал працює. Підсилювач ось на місці кермо можу крутити, викручувати без проблем. Так, ну що ж, дамо двигуну трохи прогрітись, а самі перейдемо до навісного обладнання. Для цього навіску ми трохи опускаємо. І пробуємо ручне керування вправо і вліво. Так, зараз у нас включений плаваючий. В ручному режимі як зафіксували, так фреза й буде знаходитись. Ось бачимо, зажали. Включаємо плаваючий, і фреза собі автоматично вирівнюється. Під яким кутом плаваючий? Ця шайба чутливість відповідає за включення контролю глибини. Максимальна висота підйому. Ось бачите, нижче фреза йде, а вище не піде. Вимикаємо. І фреза собі піднялась. І також маємо тут безпечний режим. При включенні реверсу назад фреза автоматично підіймається. Опустити можемо потім за допомогою пам'яті. Вверх, вниз. Працює стабільно. Вимикаємо безпечний режим. Так. Поки фреза у нас опущена, давайте цим скористуємося і включимо вал відбору потужності. Перша. Бачимо роботу. Друга. Третя. І четверта. На четверту давайте вийдемо і подивимось. Так, там корм закріплюється. І ножі працюють. Вимикаємо фрезу. З цим завершили. Піднімаємо навіску. Ось так знімаємо трактор з тормозу. Для того, щоб почати рух, реверс вперед. Можемо без зчеплення ось першу передачу вмикаю. І ми вже їдемо. Даю трошки газу. Їде трактор швидше. Давайте другу включу. Третю. Четверту. П'яту. Шосту. Трактор дуже чітко і швидко перемикає передачі. Сьому і восьма. Напівгідравлічна коробка — це, певно, найзручніше, що придумали в світі коробок передач у тракторі. Гляньте. Газ в пол.
Тормоза беруть дуже добре. Трактор розганяється прекрасно. Давайте трохи зменшимо передачу і включимо функцію оберт на місці. Так. Реверс. Так, пробуємо викрутити кермо. Ось так. Кермо рівно. І кермо викрутили. Вражаючий виворіт коліс. Трактор дуже маневрений, незважаючи на свою довгу базу. Сидіння м'яке, комфортне. Також, дякуючи довгій базі, це також додає трохи комфорту. Давайте ось розвернемося ось тут. Тут якраз звільнилося місце для нашого розвороту. Реверс вперед. Вимикаємо передачу, вимикаємо реверс. Якщо більше нікуди їхати не збираємося, фіксуємо на тормоз. Ну, давайте я ще перед тим, як поставити на тормоз, покажу вам мінімальну швидкість трактора. Ось тут вмикаю L, тут першу, реверс вперед, пробуємо. Мінімум. Також на пониженні друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Дуже чітко, точно всі передачі перемикаються. Зафіксували на тормозі. Вимикаємо цю понижену передачу і йдемо дивитись, що робиться під капотом. Бачимо вихлоп. Тракторець чисто, гарно працює. Зверніть увагу на стан кузова. Дуже гарно тракторець збережений. Бачите, японці, коли заправляють ось тут бак, дуже люблять сюди ставити каністри. Даний тракторець заправляли дуже рідко, так як подряпин мало. В принципі, і потертостей по трактору також дуже мало. Так, дивимось, що тут. Вихлоп, глушник в доброму стані, бак тут вже двадцять сім літрів. Ось наш сапун. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Ось білого диму не виявлено. Чистенько працює. Заглянемо згори. Ось тут радіатор. Акумулятор ще японський. Включив фари.
Ось тут вибито номер двигуна, двигун з маркуванням D п'ятсот, D п'ятнадцять нуль три. Півтора літровий двигун, масляний паливний ми замінили, масло ми замінили, антифриз залитий для зими, для морозів. Ось бачимо форсунки. Гарний стан. Додаємо обертів. Гарна робота. Чистенько, рівненько тракторець собі працює. Для того, щоб заглушити, провертаємо ключ. Ну що ж, давайте переходити до висновків. двадцять сім кінських сил, дуже гарна комплектація, повністю на новій резині з чудовими ножами. Вартість такої моделі всього дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Це з фрезою і доставкою за умови розрахунку на майданчику. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу та скоріш заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. А ми очікуємо вас. До зустрічі!